Е, Притча про заблудну е, вівцю. Е, Біля Ісуса зібралось багато людей, і фарисеї з книжниками дорікнули його за те, що він, ну, їсть з грішниками і п'є. І він їм відповів, що, ну, радість на небі буде більша за одного, ну, грішника, який покаявся, ніж за, ну, дев'яносто дев'ять праведників, які, ну, людей, які не потребують покаяння. От. І, тобто, е, якщо дев'яносто, ну, одна вівця загубилась від ста, то, ну, ви ж підете її шукати, ви ж повернете її до стада. От в цьому суть. От, так що, амінь, алілуя.